Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі «Відкрита студія». До нас завітав кримський актор та режисер Ніко Лапунов. Вітаю вас.
Вітаю.
Ви створили зворушливий мультфільм про Україну, використовуючи техніку вишивки. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як взагалі виникла ідея та що вас надихнуло саме на таку тематику?
Ну, ем, я прокинувся вранці і подумав, що те, що в мені, в мені, так, я хотів якось його відобразити. А була така думка про те, що я ніколи не бачив вишитих мультфільмів. І вирішив спробувати вишити такий мультфільм. Але за браку, за браком апаратури, вони такі наївні, <laughs> такий наївний примітивізм, на, на мій погляд. А так мультфільмом передав моє ставлення до, до цієї ситуації. Отак. Те, що, те, що, те, що, те, що в мені, в, в, там, в душі.
Ви виїхали з Криму.
Так, виїхав з Криму два роки тому.
А вам хтось допомагав в створенні, чи це саме ваша робота?
Ні, це я сам, я у відпустці, <laughs> робити нема чого. Тому так, так.
Вишивки теж все ваше. А що ви хотіли донести глядачу та взагалі, от як проходила реалізація даного проєкту? Поетапно, можливо.
Звичайно, поетапно. Тут три, такий триптих, він вже вийшов. Вчора я домонтував третій, третій мультик. Він по якості дещо гірше, тому що дуже великий формат, і коли воно, ну, якось там зжимається, так, да, стискується, пардон, де якість витрачається. А і матеріал сам був неякісний, тобто відеоматеріал, і при стисненні він став ще гірший. <laughs> Ну, це колись розговіюсь на гарну камеру, тоді вже буде щось, щось гарніше. А це був перший, де я мультик, другий мультик був «Молитва», і третій «Моя Україна». Я його зібрав в такий триптих, але в Ютубі краще дивитися окремо.
Як телеглядачі можуть, можуть його переглянути?
<laughs> В Ютубі На мої, можна, можна знайти мій канал Ніко Лапунов, і в Ютубі я викладаю ці, ці мультики.
Ви переїхали до міста Миколаєва з Криму, як вже й раніше говорили. Розкажіть, чи залишилися у вас рідні, друзі в Криму та чому саме Миколаїв?
У мене дуже багато залишилось друзів, гарних друзів. Дуже багато переїхало. По, і коли перший мультик вийшов, друзі прохали, щоб по другому мультику я, я показав, як ці серця е, перемістились з Криму в Україну. Е, і це в другому мультику. А чому саме Миколаїв? Ну, на той час це був єдиний українське, єдине українське місто, де я колись десь щось ставив. Я ставив у дві тисячі десятому році в українському театру драми та музичної комедії виставу «Моцарт». От. А в Краснодар їхати, там в Уфу, в Санкт-Петербург, ні. А, ну, це там, де я працював, де я міг знайти якусь роботу.
Угу.
Тому, тому, тому і Миколаїв. І, можливо, ближче вертатися. <laughs> Якби, ну, в мене була така якась думка.
Все ж таки з надією там.
Така думка була, що вертатись буде не так довго і ближче. І, і, ну так.
А ось поділіться, нове місто Миколаїв, чи змогло воно хоч трішки замінити рідний, рідну домівку?
Ні. Ну, я не можу сказати, що це рідна домівка. Я не, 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 не кримський е- від народження. Я переїхав, я пропрацював там тринадцять років, але коли ти на одному місці, то це місце ти вже починаєш вважати за домівку. І коли ти приїздиш там, де ти вчився колись, да, ти вже нема тих друзів. Всі друзі, все твоє життя у тому куточку, де ти прожив пев, пев, певний проміжок часу. І м- замінити Крим, я, я вважаю, що це дуже, дуже важко. Дещо, дещо є яка заміна, це друзі. У мене тут з'явились друзі, там, журналісти, актори, художники. І таким, може, чином воно якось не так боляче, тому що те спілкування, воно якось лікує.
Дуже багато зараз говорять про те, що ще тоді, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, Україна отримала незалежність дуже легко, і саме тому громадяни України її мало цінува-, ну, цінували цю незалежність аж до анексії Криму. Як ви вважаєте, ось яка ваша думка з цього питання?
Ну, з приводу Криму, мен-, ну, у мене думка така, що Україна дещо з дві-, з дев'яносто першого року, м, дуже багато пішла на... Е, вона почала задкувати з приводу, у, скажімо, українізації тому, того ж Криму. Так. Е, мені, мені здається, що, що політика могла б бути дещо, е, жорсткішою з приводу, е, Криму, е, з приводу, е, мови, культури. А так воно само по собі таке, як ото гівно в ополонці, оце все, все болталось. Ну, правда. Ну, ну, це як бабуся казала, <laughs> так і я кажу. І тому воно, воно таке було на, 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 від, ну, таке. Е, і, ну, м, не знаю. <laughs> Ну, це моя думка.
А на вашу думку, чому багатьом містам вдалося відстояти свою цілісність, незалежність міста, а Криму, на жаль, ні?
Ну, ну, Крим — це не місто. <laughs> Це, це куточок такий, так, там не одне місто. І, на, можливо, можливо, якби у Миколаївській області, е, було таке місто, як Сі-, Севастополь, то, можливо, б і Миколаєва вже б в нас не було.
Можливо, це залежить від людей?
Е, мені здається, там все через Севастополь, це все, це все, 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 цей весь... м, я не знаю, <laughs> навіть не знаю, як сказати. Ну, ця ситуація, е, не патріотизм, мені це, це дуже, дуже велико, м, дуже великий проміжок часу над цим працювали зі сторони Росії.
Можливо, патріотизм людей.
І з Севастополя це все починалося. І це, це така політика, яка була, я як тільки пе-, переїхав до Криму, мені, е, м, та перші люди, з якими там спілкувався по роботі, мені казали, там татарва, е, це вони тільки хотять нас перенуть ножом, е, і ти що, ти з ними товаришуєш? І так, так склалося, що татар в, в моєму оточенні під час уже анексії, е, і друзів було десь дев'яносто відсотків. І коли мене збила машина в дві тисячі десятому році, то дуже багато хто допомагав, е, там з водою, я не, не ходив, так, і це були татари. Це були люди, які навіть, да, навіть які не, не, я Е, жив там двір татарського театру, і коли вони узна, узнали, що там у нас замерз водогін, вони приносили воду. Зовсім незнайомі, ну як вони знайомі, ми, ми там віталися, але я їх не знав поіменно. І ця політика була, була така давня. Давня. І цей руський мір, він, ну, десь десять, десять років, мабуть, на, на мій погляд, він пропагувався там.
А на вашу думку, як зараз звичайні громадяни можуть впливати на поліпшення ситуації в Україні?
Ну, звичайно, громадяни зараз... Зараз є деякі люди, які впливають, це ті, які зараз в зоні АТО. Вони впливають на поліпшення ситуації, вони впливають на те, щоб це далі не пішло. А, а пересічна людина, да й мені здається, ніяк. Тому що це повинно бути в вищих ешелонах влади. А коли ми бачимо, що зараз, зараз у владі, то, ну, надії на, на таке, на швидке якесь одужання України, мені здається, не дуже <laughs> нема, я б сказав, так? Ну, єдине, що можна, це, це робити щось таке, яке буде торкати кожного. Так, це моя спроба була цим мультиком до, до, достукатись до, до душі кожного. Хоча мету таку я не ставив, я це робив для себе, для друзів, і я не думав, що це так, це вже тридцять тисяч.
Мені здається, вам вдалося.
Не, <laughs> не знаю, не знаю. Ну, можливо, можливо, таким, таким чином можна якось. Але м, цей мультик, да, скільки там три хвилини, він ніяк не вплине на ситуацію, там, скажімо, в Україні або в, там, в світовому. Але допомогти хоч одній людині, е, е, скажімо так, морально, е, то чому ні?
І наостанок ваші побажання телеглядачам з Днем Незалежності України.
Ну, перш за все, пам'ятати, хто ви, де ви і що ви українці. З Днем Незалежності.
Дякуємо вам за те, що ви знайшли час та завітали до нашої студії. А вам, дорогі телеглядачі, я нагадую, на студії був Ніко Лапунов, кримський актор та режисер. Залишайтесь телеканалом ТАК ТВ.